Привіт, малюки! Запрошую вас на дуже цікаве і незвичне заняття. Ми будемо сьогодні робити аплікацію разом з малюванням, а зобразимо ми з вами літні фантазії з польових квітів. Ми з вами вже багато разів розглядали і знайомились як і на заняттях, так і під час спостереження з різними польовими рослинами, які вони бувають, які в них кольори, якої вони величини, а сьогодні ми їх зобразимо. Як завжди, перед початком роботи я додаю водичку в ті кольори, які мені будуть потрібні в роботі. І перше, що я починаю робити, це зображую саму травичку та зелену частину рослини. Зверніть увагу, що трава буде нижчою, а рослина буде вищою за траву. І відповідно зображую тієї ж довжини стебло самої польової квіточки. Також не забуваю про стебла на цих квітах. Вони можуть бути як широкими, так і вузькими. Все це ви вже дуже добре вмієте малювати. Звісно ж, що не треба забувати, що кінець літа і деякі рослинки вже засихають, тому до намальованих травички і рослин додаю трішки жовтого кольору. А тепер погляньте, що буде далі. На цьому я відкладаю в сторону альбом, відставляю пензлики і фарби. І зараз мені в роботі знадобиться звичайна волога серветка. Повторюйте все за мною. Складаємо серветку навпіл, і ще раз навпіл, і ще раз навпіл. Тепер пальчиками тримаємо там, де лінія згину серветки, і ось так заокруглено зрізаємо. І погляньте, що в мене вийшло. Одразу дві детальки. Це будуть майбутні наші польові квіточки. Тут можна взяти любого кольору фломастер і придати кольору цій квіточці. Кількість квітів ви також можете вибрати самостійно. Можете зробити 2, 3, 5 або ціле-ціле поле квітів польових.
І в мене буде три квітки польові, гарні, яскраві і метелик. Метелика зовсім просто зобразити. Обов'язково йому намалюйте тільце фломастером на цій вологій серветці і придайте кольору крильцям. Пам'ятайте, що на вологому папері або серветці колір починає злегка розтікатися і відбуваються справжні дива. Коли ви це зробили, тепер час квіточки наклеїти на стебла рослин. Беру клей, в мене це олівець, добре промащую ним і приклеюю квіточку. Одну, другу, третю. І на якомусь із стеблі чи листі рослини обов'язково посаджу метелика. Ось так. І, звісно, що не забувайте метелику домалювати фломастером вуса і контур самого метелика. І погляньте, яка тільки гарна, яскрава, чарівна літня робота. І, звісно, що в мене є сонечко, бо літо ще, хоча й останні дні, але триває. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи.